Ось так виглядає гуртожиток Добропілля, де ще 2 тижні тому вирувало життя. Тоді окупанти серед ночі атакували місто шахедами, поціливши у будівлі гуртожитків. На сьогоднішній день тривають обстеження зруйнованих приміщень.
Спочатку були першочергові роботи, це прибирання. На сьогодні вже проводиться технічне обстеження одного гуртожитка, те, що менше постраждало. Потім буде виконуватися робота з розробки проєктно-кошторисної документації. І сподіваємось, буде виконані роботи і гуртожиток буде відновлено.
Територію огородили, вікна на більш-менш вцілілих поверхах забили, аби власні речі мешканців були у безпеці, каже пані Ніна.
Всі виходили з гуртожитка вночі, всі документи, всі їхні речі були в кімнатах. І до сих пір ще можемо супроводжувати людей, які забирають свої якісь ще речі. Тоді не все могли забрати. Забито, постороннього нікого там не буває.
До руйнувань у гуртожитку мешкало близько 90 осіб. Тепер усі вони залишились без даху над головою. На сьогоднішній день усі постраждалі мали можливість отримати допомогу від благодійних організацій.
Громада отримала допомогу у вигляді будівельних матеріалів для часткового відновлення пошкоджених об'єктів внаслідок ворожої атаки 21 лютого. Також постраждалим мешканцям надали допомогу у вигляді гігієнічних наборів та непродовольчих наборів. Добропільчанам привезли матраси, рушники, сонячні лампи, термоси та каністри. Фінансову допомогу постраждалі жителі громади отримали від французького фонду «Актет». Наразі розглядається ще декілька звернень про допомогу, поданих до міжнародних партнерів.
За словами керівництва громади, першочергово відновлюватимуть гуртожиток, що постраждав найменше. Роботи із виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення робіт мають завершитися наприкінці цього року.